Чи повинні характери акторів співпадати з характерами персонажів?
Як на мене, якщо візуал актора співпадає з характером персонажа, прописаного сценаристами, то це, напевно, важливіше, ніж його внутрішній характер буде співпадати з характером персонажу. Хоча, як на мене, одне без другого не спрацює. Характер актора все одно якимось чином буде впливати на характер персонажа.
Ну, більш конкретно.
Більш конкретно.
Да чи ні?
Я вважаю, що на це питання немає конкретної відповіді. Акторська сфера – це величезна робота. Персонаж може бути прописаний не так, яким ви всередині себе як людина відчуваєте. Персонаж може бути прописаний інакше.
Ну, а якщо він точно прописаний із якимсь характером?
Це дуже круто, коли характер актора співпадає з написаним автором персонажем. Це дуже круто. І це тоді, мені здається, ідеальне потрапляння кастингу, візуалу, внутрішнього світу, і тоді персонаж виходить максимально повноцінний.
Дуже дякую.
Дякую вам.